Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні U A, і сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка зігріває наших бійців молитвами і не тільки. Від вас підписка, вподобайка, ну а ми погнали!
І повсякчас, і на віки віків. Амінь. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся.
Отець Василій, слава Ісусу Христу!
Славненький був святим.
Мені місцеві розповіли про те, що кожного дня о восьмій ранку відчиняються двері церкви і ви молитвами правите за наших бійців. Це правда?
Так і є, так і є, то правда.
Це ваша ініціатива чи це, можливо, настанова церкви?
Е, ні, це наша ініціатива. Чому? Тому що е, Господь дав людині, що дав людині найперше життя. Життя — це і безцінний дар. Господь дав людині волю. Коли двадцять четвертого почалось повномасштабне вторгнення, ми вирішили, що кожна людина повинна боротися за свою волю, за своє життя. Тобто, якщо військові беруть зброю до рук, можуть йдуть нас захищати, ми можемо що робити? Можемо допомагати матеріально. Хто не може допомагати матеріально, ми допомагаємо духовно. Тобто повинні молитися за наших воїнів, за наших рідних. І я дав таку обітницю, бо, ну, не Богові, собі, вірніше, таку обітницю, що я до кінця війни буду читати молебни за здоров'я наших воїнів, молитися за них, щоб Господь їх укріпляв, щоб Господь їм допомагав, щоб Господь дав їм можливість вернутися здоровими до їхніх сімей, до їхніх дітей. Воїнів наших Віктора, Сергія, Антона, Олександра, Олексія, Кирила, Андрія, Олександра, Юрія, Назара, Єгора, Полони і прости всякі провини, вільні, невільні, милосердям зціли, здоров'я скоро подаючи, усердно молимо тебе, джерело зцілень, вислухай нас і помилуй. Це.
Ви знайшли свою зброю.
Так, я знайшов свою зброю проти ворога.
А як взагалі церква допомагає у цій війні?
Ну, церква найперше допомагає духовно, допомагає молитвою, потім уже матеріально, чим можна. Ми суто за церковні гроші купляли там продукти. Ще ми робимо окопні свічки. Денис Миколайович, староста нашої церкви, варить буржуйки, вже приблизно вісім буржуйок зварив, які ми передали нашим хлопцям, нашим захисникам. Я не можу сказати, що це є волонтерство, тому що волонтери – це ті люди, які допомагають кожного дня, які своє життя посвятили цьому. А я так допомагаю, чим можу від себе особисто.
Покажете мені, як виготовляєте окопні свічки?
Покажемо.
Чи можу я вам допомогти?
Можете.
Де берете усі інгредієнти для того, щоб виготовляти окопні свічки?
Картон найперше ми беремо в магазинах, а воск, точніше парафін — це наші свічки, які лишаються огарки, ми з них переплавляємо і робимо з них свічки. Дякую, гарного дня вам.
Дякую, дякую.
А ось ваша капличка.
Капличка. В себе в бесідці, в мене все облаштовано для того, щоб їх виготовляти.
Так, давайте розкажемо нашим глядачам, як правильно робити окопні свічки. Що для цього потрібно?
Найперше бажання.
Бажання є.
Бажання.
Бажання є.
Бажання є. Тоді дивимося і вчимося. Беремо картонку, нарізаємо на такі полосочки.
А картонка, вона має бути звичайна чи пориста?
Е, ні, пориста картонка, тому що сюди в ці пори заходить воск, і воно довше горить.
Ага.
Ріжемо фітіля. І скручуємо. Їх завертаємо. Нема нічого складного. Головне бажання.
Давайте я буду вам допомагати так само крутити. Отець Василій, як ви відноситесь до того, що Московський патріархат закликає вбивати?
Церква не може закликати вбивати, тому що Бог є любов. Вбивати людину – це гріх, це порушується заповідь Божу. Тим більше благословляти, вбивати – це неможливо. Це можуть зробити тільки невіруючі люди.
Вам не здається, що там вже диявольський якийсь прояв? <laughs>
Здається, як можна йти на Україну з війною, як можна так жорстоко знищувати людей, вбивати діт-, вбивати дітей, вбивати не тільки військових, а вбивати і цивільних. Там віри вже немає. Дуже прикро, але віри там немає.
Ви особисто благословляли на боротьбу з окупантами?
Звичайно, що благословляв, і це дуже важко, коли благословив, а людина не повернулася живою. Це дуже важко. Хлопці також телефонують за порадою, за благословінням по телефону навіть. Не про... І говорити про це важко.
Які поради просять?
Ну, найперше вони просять молитви, просять благословіння на бій з ворогом, просять молитовної підтримки.
Що відчуваєте у цей момент, коли наші бійці телефонують вам?
Найперше хвилювання, тому що не знаєш, де вони знаходяться і що там у них робиться в той час. Це саме більше хвилювання і страх за них. В кожного свої запитання з них, і знаєш, що як він дзвонить в третій годині ночі і говорить, що нас з двадцяти чоловік лишилося тільки троє живих. Це про що можна говорити? Тоді вже не знаєш, яку дати йому відповідь і що йому сказати на то. Каже, що вночі темно, до ранку ми ще не позбирали своїх двохсотих і трьохсотих. Це страшно. Тому і виникає така потреба робити, допомагати, наближати нас до перемоги.
Чому ви вирішили робити саме окопні свічки?
Ну, тому що в мене матеріал був просто. Просто свічки церковні, огарки, вірніше. Огарки лишаються.
Раніше ми огарки міняли, на, обмінювали на свічки. Ми давали огарки, здавали, нам повертали свічки. Ну, зараз на даний час у нас не той час, що можемо обмінювати. Ми свічки купляємо, а огарки, з огарків переробляємо свічки. Подивився в YouTube і почав сам робити. Думаю, чому? Чому можна, чому сидіти, чому не робити, якщо є що?
Скільки окопних свічок ви вже відправили на передову?
Ну, напевне, чотириста-п'ятсот штук. Я відвожу в Ямпільський район Вінницької області у наш. А наші волонтери відправляють вже, куди є запрос на них.
Тобто ви навіть не знаєте, куди і до кого йдуть ваші окопні свічки?
Я не знаю, але для мене це не має різниці. Для мене це не має різниці. Головне, що вони доходять до наших захисників. Чи в Херсоні, чи в Донецьку. Всюди холодно зараз.
Скільки взагалі священиків, от капеланів, та, а, на передовій
Е, від української церкви?
від української церкви? Мене цікавить тільки українська церква.
Ну, напевно, у кожного
Ви думаєте, з тої церкви там хтось є?
стої нема. По-перше, їм не дозволяється. По-друге, як можна людину, яка завтра може зрадити, яка завтра може стати колаборантом, а їх дуже багато, ми бачимо, що, ну, напевне, два-три відсотки це як мінімум є. Там тих людей, які зраджують. Як їх можна допустити до тих людей, які проповідувати їм віру Христову?
А взагалі багато ось наших священників, які на передовій?
Багато. Кажу, напевно, в кожному підрозділі є.
Багато.
Зараз у нас є священники в кожній військовій частині. Капелан може внести службу і в, в спецпідрозділі, може бути і в міліції, може бути і в тюрмі, що проповідь. Це також капеланська служба.
Ага.
Але в основному на даний час у нас зараз тільки на війні.
Як гадаєте, коли Україна звільниться вже від цього московського патріархату, коли це буде?
Коли? Тоді, коли кожен свідомий українець усвідомить, що Росія є ворог, що Росія є загарбник, що Росія приносить на Україну тільки біль, тільки скорботу, тільки поневолення. Тільки тоді, коли це люди зрозуміють, тоді тільки люди можуть звільнитися. Я на даний час думаю, що це буде не скоро.
В Росії взагалі є українська церква?
Немає, немає.
Немає. Ну, то чому вона у нас має бути?
Чому, знаєте, як я казав,
Ну, це правильно, що ви кажете, усвідомлення.
знаєте, як я казав одному священнику з Московського патріархату, що уявіть собі, що на Червоній площі у Москві, у храмі Василя Блаженного, служить е, український священник, На кожну службу до них приходять ФСБшники, служать на українській мові, і після служби хор співає «Червону калину». Вони кажуть, що це нереально. Я кажу, а у нас в Києво-Печерській лаврі, на жаль, це є.
Угу.
Є ж служать. Ну, вони говорять, що на церковнослов'янській мові. Ну, як буде церковнослов'янська, ну, з російським акцентом вони служать все одно. Не Господи помилуй, Господи помилуй. Служать після служби, співають, що дзвон плывет над Росією, пробуждається матушка Русь. Це нормально? Ненормально.
А скільки взагалі горить окопна свічка?
Приблизно три-чотири години.
Три-чотири години.
Цього вистачає, щоб приготувати їжу, розігріти чай там, чи запарити мівіну, думаю, що цього вистачає.
Де берете баночки?
Баночки беремо по цілому селі, картонки в магазині, по мусорках, всюди збираємо, де тільки можна. От і одна окопна свічка готова. До цього зараз ми беремо, заливаємо, беремо воск, розігріти парафін, розігріти віск. Ну, не нагрівати його до, до великої температури, тому що коли велика температура, він починає шипіти, і ця кипить, і ця баночка витікає вся. Так, тільки заливаємо помаленьку.
Я точно впевнена, що хлопці дуже вдячні, тим паче зараз, у цю погоду, вони їх дуже рятують.
Дай Бог, щоб вони допомагали нас, щоб наближали нас до перемоги. От зараз вони остивають, віск просідає, і тоді ми ще доливаємо. Раніше я робив, то заливав так, як звичайну свічку, щоб вона була повністю вся у воскові, але наші захисники сказали, що це лише велика витрата самого віску, тому що він не згорає повністю. Треба так, щоб пропиталася сама картонка. Вона пропитується і тоді горить.
Друзі, лише погляньте, які окопні свічки у нас вийшли. Нуль витрат.
Вони готові на передову. Далі ми їх відвозимо, як я сказав, в місто Ямпіль Вінницької області до наших волонтерів ямпільських, і вони вже куди потрібно, туди будуть їх відправляти.
Що би ви побажали українцям зараз?
Найперше, що треба побажати – перемоги. Перемоги над ворогом, щоб сім'ї воз'єдналися, щоб наші хлопці, наші захисники повернулися здоровими, неушкодженими додому, щоб наші ті, які повиїжджали зараз на даний час в Європу, які перебувають там також від сім'ї далеко, щоб також повернулися, щоб новонароджений Христос Спаситель завжди допомагав кожній тій сім'ї, які залишились зараз на даний час без домівки, які залишились у скрутних життєвих обставинах, щоб все налагодилося. Я думаю, що з Божою допомогою так і буде.